Слава Ісусу Христу! Сьогоднішнє дуже коротеньке Євангеліє, але пригадує нам, що з чого все починалося. Місія Ісуса Христа по селах і містах, а разом із Ним це коло осіб дванадцяти апостолів і євангелист Лука, один з усіх євангелистів, котрий так конкретніше, поіменно називає також деяку групку жінок, котрі завжди були разом із ними, котрі допомагали їм із своїх маєтків. І цей короткий уривок, дорогі брати і сестри, сьогодні допомагає і нам застановитися над тією правдою, що ми із вами ніколи не можемо просто казати «я ходжу до церкви». Ми завжди належимо до тої церкви. Євангелист Лука звертає увагу на те, що ці люди, дванадцять, і плюс деякі жінки і багато інших, яких нам не перераховує, але хочу сказати, що ці всі люди, вони були завжди разом з Ісусом Христом, брали пряму участь у Його місії. Для цього є церква. Церква – це не просто Божий народ, покликаний, котрий є для спасіння, котрий шукає свого спасіння, котрий шукає Бога. А це є народ, котрий є разом із Богом, щоби звершити також місію Бога в цьому світі. Ісус Христос потребував цих людей. Він кликав апостолів, Він приймав допомогу цих жінок, котрі були завжди поряд, і, як ми добре знаємо, жінки дуже завжди добре бачать деталі. Все, що ще треба зробити, все, що ще треба організувати, жіноче око набагато краще це бачить за чоловіче. І тому Ісус Христос потребував цієї підтримки. І так живе церква вже від самого початку. Можна так сказати, що сьогоднішнє коротке Євангеліє – це початок біографії цілої церкви. І так протягом століть церква аж до другого приходу – це є коло осіб, де стосунки людські перетинаються, де головним нашим покликанням є завжди, себе, завжди про себе пам'ятати, що від мене залежить та церква. Я несу відповідальність також за неї. Я є в тій церкві також задля когось, щоб і через мене Божа воля для когось у чийомусь житті прояснилася.
Ісус Христос мене покликав бути поряд і разом із Ним продовжувати Його місію. Тому, дорогі брати і сестри, сьогодні молімося за цю місію церкви, в якій я є не просто учасник, а в яко-, в якій я маю серйозну відповідальність. І з того, що Бог мені в житті мав, дав, і з того, що я маю, я повинен, повинна сповнювати Божу волю, показувати волю Божу ще для когось у світі, у містах, у селах, там, де, там, де я є, в тому колі осіб, де я перебуваю. І коли людина не усвідомлює цієї великої відповідальності, не усвідомлює на собі цієї місії, тоді зраджує своєму покликанню, тоді зраджує своєму хрещенню, через яке увійшла до церкви. Тоді завжди шукає лише чогось свого і дуже легко може забувати, що я маю свою місію, так як я є людина церкви. Я є свою, маю свою місію вдома і на кожному іншому місці, де буваю посеред робочого дня. Тому молимося за цю місію, дорогі брати і сестри, і ще раз собі переусвідомлюємо кожен свою участь, яку дає нам Христос. Амінь.
Сердце и души, отца помышления наше.